Чому тут графіка? Ну, тут зібралися художники, які цінують і люблять цю техніку, цей інструмент. І ну, так склалося, що хотілося мені привезти до Дніпропетровська своїх хороших друзів і прекрасних художників, які справді концентровано працюють в галузі графіки в Жешові. Вони, ну, це Жешівський університет, відділ мистецтва, і це художники, яких я знаю вже багато років. Мені дуже хотілося їх сюди привезти, тому що це, на мою думку, вони привезли з собою новий, свіжий абсолютно погляд, такий і особистий свій, і, можливо, європейський трохи підхід, якийсь відтінок школи. Ну, школа це полягає, це свобода. Це коли художник досить вільно рухається по діапазоні своїх мистецьких пошуків і не тільки спереду, там, вперед, взад, а ще вибирає собі будь-які кути. Мистецтво у цілому світі, воно живе за рахунок обміну, взаємовливання, взаємопереливання і так далі. Якщо немає обміну, мистецтво, як і будь-яка суспільна психологія, вона загниває, і ми це вже пережили в часи застою, і зараз ми пожинаємо ці плоди, коли ми бачимо, що ми знаходилися в такій чорній зоні, коли у нас просто не було інформації, ми прожили 60 років чи 50 років, практично майже не знаючи того, що відбувається в світі. І таким чином ми загубили оцю, ну, якби вийшли з контексту трошки світового. Є така проблема, ну, але і це нічого страшного, це нормально. Ми багато чого зберегли, ми багато чого маємо, ми маємо в першу чергу наснагу, бажання до мистецтва. Ви кажете, чи публіка готова до мистецтва? Публіка завжди готова до мистецтва, люди готові. І важливо, щоб художник міг запропонувати щирий, відкритий, вільний продукт.